Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо умовні знаки. Вони існують для ознаки. Перший знак позначає більш, другий знак менше і третій знак позначає дорівнює. Давайте розберемося, як ними користуватися. Подивіться уважно на нових знайомих, що вони нам нагадують. Трикутничок або клюв пташки, чи пташок вдалині, або гору, чи галочку, чи пащу крокодила. Ось такі у нас цікаві знаки. Садівник підготував для нас корзинки, а в корзинках квіточки. Давайте дізнаємось, де більше. Для цього порахуємо квіточки. Зліва одна квітка, справа також одна квітка. Зліва друга квітка і справа друга квітка. Зліва третя квітка, а справа закінчилась. Отже, зліва у нас три квітки, а справа дві квітки. Ми можемо сказати, що зліва квіточок більше, ніж справа. Обираємо знак більше. Три більше, ніж два. Садівник поміняв місцями наші корзинки. Скільки зліва квіточок? Дві квіточки, справа три. Отже, можна сказати, що зліва квіточок менше, ніж справа. Два менше, ніж три. Садівник підготував ще одне завдання. Давайте порахуємо, скільки квіточок зліва, скільки справа квіточок. Зліва одна, справа також одна. Зліва дві квіточки і справа дві квіточки. Зліва три квіточки і справа також три квіточки. Подивіться, у нас тепер порівну квіточок, що справа в корзинці, що зліва в корзинці. Який же знак нам треба обрати? До нас приходить знак дорівнює, коли в нас і зліва, і справа однакова кількість. Розгляньте пташок. Коли у пташки клюв закритий, він показує меншу кількість. Коли клюв у пташки відкритий, він показує більшу кількість. Пограємо в гру і поставимо знак більше, менше або дорівнює. Порахуємо, скільки у нас зліва лимончиків. Три. А скільки у нас справа апельсинчиків? Так, два. Отже, лимончиків більше, ніж апельсинчиків. Який знак ми оберемо? Знак більше, менше або дорівнює. Куди будемо відкривати клювик на лимончик чи на апельсинчик?
Правильно, на лимончики, тому що лимончиків у нас 3, а апельсинчиків 2. А ми знаємо, що 3 більше 2. Далі спробуйте самостійно. Молодці, малята! Ось ми з вами і познайомились з новими знаками. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!